До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Кінцеву гуманітарну нараду провела заступник міського голови Ірина Олеха. Вона подякувала за сумлінну працю в екстремальних умовах, роботу з ВПО та вразливими категоріями населення громади. Кожен тримає свій фронт та працює задля перемоги. Спільними зусиллями зможемо подолати усі виклики. Обговорила заплановане на 2023 рік у сферах культури, спорту, освіти та соціальних послуг. КНП Бродівська центральна міська лікарня не має жодного відношення до збору коштів із мешканців громади для відділень медзакладу. За повідомленням від директора лікарні Мирослава Тимуса, для забезпечення потреб працюють з органами місцевого самоврядування та закордонними партнерами через офіційні запити, відкрито та прозоро. У Бродах відбувся звітний концерт за участю учнів Бродівської школи естетичного виховання. Більше інформації у наступному сюжеті. Серед тих, хто мав змогу виступити на сцені, були також і наймолодші учні, які продемонстрували таланти на своєму першому звітному концерті. Тут вони показували свої здобутки за 6 місяців. Це важлива подія для кожного учня та педагога, адже це тернистий шлях, а старт до успіху розпочинається із маленьких кроків та перемог і завершується великими концертами. Діти цього дня подарували присутнім гостям тепло, щирість та незабутні емоції. Загалом концерт залишив приємні враження та море позитиву глядачам.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. Кожного року благодійна організація «Христове милосердя» співпрацює із Бродівським центром соціальних служб напередодні різдвяних свят, щоб подарувати частинку свята дітям із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Отець Василь провів зустріч із дітьми у Бродівському народному домі. Після спільної молитви він звернувся із напутнім словом до діток, а тоді передав подарунки від Святого Миколая. У Бродах відбулася сесія, яка виявилася занадто дискусійною. Більше інформації про її проведення у наступному сюжеті. Засідання чергової 28-ї сесії розділили на дві частини. Розпочалося усе традиційно з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями в російсько-українській війні. Перед тим депутати Ольга Кравчук та Ганна Приймак внесли свої пропозиції до порядку денного. Зокрема, від Ольги Кравчук надійшла пропозиція припинити надання комунальних послуг Українській православній церкві Московського патріархату, що у Бродах, а Ганна Іванівна внесла пропозицію збільшити на 200% преміювання міського голови, простіше кажучи, щоб у 2023 році міський голова отримував 12 тисяч гривень премію щомісячно, окрім окладу.
Я не буду брати участь у тому голосуванні, бо це конфлікт інтересів. Якщо Анна Іванівна винесла таке питання, то будь ласка.
Після затвердження порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, Ольга Кравчук запропонувала звернутися у відповідні служби щодо невиконання рішення Бродівської міської ради номер 700 про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Бродівської міської територіальної громади.
Чому воно не виконано і чому немає навіть відповіді, чому воно не виконано? Причини і так далі. До сих пір від квітня місяця.
Також надійшов запит щодо оголошення конкурсу на заміщення посади директора КП ТРК «Броди», де на даний час вже більше 3 років займає цю посаду, щоправда, у статусі тимчасово виконуючої обов'язки Сніжана Демчук.
І ви в січні 22-го року, Анатолію Андрійовичу, обіцяли провести конкурс, але так вчасно на нього і не знайшли.
Шановні депутати, хочу сказати вам, що ми, працівники виконавчого комітету, я особисто, ми проаналізували роботу комунального підприємства ТРК «Броди». Звісно, зауважень є дуже багато до них. Продукт видається неякісним. Запитань є дуже багато до працівників комунального підприємства. Тому ми прийняли рішення, так як Сніжана Романівна, виконуюча обов'язки багато років, звісно, що ми змушені провести конкурс на директора ТРК «Броди». Я дам відповідь на ваші питання, чому я до того часу не оголосив конкурс, тому що практично не знайшов людини. Якщо ви маєте таку людину, будь ласка, дайте мені її, яка би погодилася бути директором ТРК «Броди».
Ну, треба оголосити конкурс, тоді, можливо, і з'являться бажаючі.
Навряд чи.
Причиною неоголошення вище згаданого конкурсу мотивоване тим, що зараз ми маємо воєнний стан. Проте у народі ж кажуть, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче – причину. Тому, враховуючи ненависть до альтернативного телебачення, яке працює для громади і економить кошти платників податків, пану Белею легше порушити закон, ніж зайнятися цим питанням.
Те, що вона 3 роки ТВО, це взагалі порушення закону. Не більше 3 місяців це дозволено згідно законодавства. Як вона до сих пір ТВО, для мене це загадка.
Не хотілося під час війни займатися тими питаннями.
Проте цей запит депутати не підтримали і бракнуло для цього лише одного голосу. Ольга Кравчук, взявши планшет у руки, просить переголосувати, оскільки для затвердження потрібно як мінімум 18 голосів. Однак після другого голосування знову є 17. І якщо у першому голосуванні депутат від ЄС Валентина Біль голосувала «за», то вдруге свій голос взагалі не віддала. Те саме зробила і Тетяна Лісковецька.
За 17 рішення не прийнято.
Можна переголосувати, візьмемо планшет і добавлю 18 голос.
За 17 рішення не прийнято.
І хоча міський голова був проти проведення конкурсу, все ж проголосував за запит Ольги Кравчук. Однак прикро, що у нашій громаді депутати голосують як заманеться. Голосування саме за це питання показало всю сутність чесності депутатів. Виникає питання, що взагалі вони можуть вирішити, коли рішення змінюють на ходу. Також Ольга Кравчук поцікавилась, чому не оприлюднюють протоколи сесій на сайті, на що секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка відповів, що це пов'язано із воєнним станом.
Уважно читайте. Не поширюються вимоги.
Дивіться, у вас половину оприлюднені, половину не оприлюднені. То або ми їх взагалі не оприлюднюємо, або не вибірково.
Ну, пішов на порушення законодавства, щоб було, щоб ви мали можливість почитати.
Просто потім, коли я прошу звернення, ви дуже всі обурюєтесь, чому я вимагаю у вас те, що має бути в відкритому доступі. Щоб не було зайвих депутатських звернень, прошу оприлюднювати протоколи сесії.
Відповівши із сарказмом про порушення законодавства, знову ж таки виникає питання про рівень влади. Замість того, щоб працювати належним чином, іноді грають дурника, причому дуже часто.
Ви ж оприлюднюєте рішення сесії, а це протокол, хто і як за що голосував. Якщо ви оприлюднюєте рішення, то яка небезпека в тому, що ви оприлюдните протокол?
Ольга Анатоліївна, добре, ми нічого не будемо оприлюднювати відповідно до закону про є.
Немає такого закону, бо всі ради оприлюднюють.
Лише після зауваження про діяльність роботи ТРК «Броди» оператор Роман Кушніренко взяв до рук камеру. Також на цьому засіданні заслухали звіт про виконання бродівського бюджету за 9 місяців 2022 року. Внесло зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, програми підтримки розвитку місцевого самоврядування та благоустрою. Щодо останнього питання, дискусія тривала більше 20 хвилин. Зокрема, емоційне обговорення викликало механізоване прибирання вулиць.
В комунальному підприємстві за таку зарплату на такій техніці механізованій імпортній ніхто працювати не буде, тому що там зарплата буде. Скільки, Юрій?
І в середньому мають 9,5 тисяч.
Приватник платить набагато більше.
Ми можемо підняти зарплату, по-перше.
Ми не можемо підняти зарплату, я їх свій кваліфікацію.
По-друге, Анатолій Андрійович, я почув відповідь вашого заступника, то так подібно до вашої, бо я був на комісії, але трошки інакшу. Відповідь була така: вони там криворукі, вони все поломлять. Це я утримую. А була відповідь така: ми закупляли, ніби були імпортну техніку, але вони її поломили. Це до вас, напевно, було ваш камінь сказано, ваш город був камінь. Тому ми вважаємо недоцільно купляти, вони її поломлять, знищать. Я вважаю, що зарплату можна підняти.
Якщо ж ми закупляли КрАЗ, дуже дорогий для вивозу сміття, і його не поломили, і він їздить, ну я не вірю, що в нас люди такі вже ж погані і зломлять техніку, поломлять чи щось зроблять.
Я дам відповідь вам на питання. 30 тисяч машина пройшла, мотор був загроблений до. І ми купляли новий мотор. Так, Юрій, чи робили капітальний ремонт? Що ми робили? Так.
Питання.
Машина їхала, не їхала.
То що ви далі їздили ці машини?
А скажіть, будь ласка, вона зимою теж вулиці чистить?
Ну, про що ми говоримо? Для чого, якщо людина загробила техніку, ви кажете, не понесла покарання. Звичайно, при такому відношенні і відсутності покарання ми можемо грабувати, що хочемо. Но я вважаю, що коли людині закріпити за технікою і дати зарплату нормальну, тому що порахуйте, 1 800 000 ми виділяємо, якщо це вигідно приватнику, я думаю, в державній структурі це буде вигідніше.
На думку Анатолія Белея, краще мати справу із приватними структурами, які будуть надавати такі послуги, позаяк ремонт обладнання тягне за собою немалу суму коштів.
Ми купляємо на міську раду, оголошуємо тендер машину, щоб возити людей, машину возять, шофер працює, машина не загроблена, правильно? Працює далі.
Ну, я сказав.
Так давайте тоді ми цю машину закріпимо за цим самим шофером, вона буде працювати.
Ви маєте на увазі автобуса? Автобус?
Я маю мікроавтобус на увазі.
Я вам даю відповідь. Один автобус, який знаходився в Пониковиці,
Мікроавтобус. Тим, що їздить міська рада. Імпортний.
так він їздить що 15 тисяч на обслуговування у Львів на станцію, де його обслуговують. І ми платимо за це гроші.
У мене питання, якщо ми це можемо робити для машини, яка возить нас, ну вас, верніше, перепрошую, не нас, депутатів, а вас апарат, то чому ми не можемо виділити кошти на машину, яка буде перебирати і робити наші вулиці чистими?
В зв'язку з тим, що 2023 рік діє ще постанова 590, яка забороняє нам здійснювати капітальні видатки, ми на бюджет 2023 року не планували.
Куди возити?
Ми не змогли цього року закупити сміттєвоз, який планували при бюджеті 2022 року. Тому будь-яку техніку ми закупити у 2023 році не можемо. Повернемось до розгляду цього питання тоді, коли буде можливість здійснювати видатки.
Висловив свою позицію і підтримав колегу Назарій Островський.
Ми до цього питання неодноразово підходили вже впродовж нашої каденції стосовно цієї прибиральної машини. І тоді ми дійшли до дуже раціонального, як на мене, рішення. Ми тоді домовилися, що фінансовий відділ, бо аргументи були ті самі, що невигідно, що краще брати в приватника. Можливо, ми не сперечаємося з цим, але ми домовилися, що фінансовий відділ на основі порівняльної таблиці виведе нам дві статті витрат. Якщо ми беремо в оренду, ця машина вартує для бюджету стільки. Якщо ми її купуємо, то вона вартує стільки. Тоді на основі цих двох порівняльних факторів ми будемо приймати це рішення. Цього не було зроблено, і ми знову повертаємося до моменту, давайте знову виділимо ці гроші. Я цілком підтримую, ми за 3 роки вже би могли дві машини купити, не то що одну.
Також зачепили у цьому питанні і момент оплати праці міського голови, адже преміювання у розмірі 12 тисяч гривень щомісячно має бути врегульоване належним чином.
От, а стосовно, повертаючись, Анатолій Андрійович, до питання обслуговування автомобілів, Ну і зарплати, що недостатньо. Пане Микола, можна? Ви перебуваєте, я якось не можу так говорити. І стосовно зарплат, ну як мені здається, нас міська рада, ну, має нормальний досвід для того, щоб регулювати питання зарплат. Якщо дійсно є потреба якогось хорошого, нормального спеціаліста, то йому можна через премії, через різні надбавки зробити ту зарплату, яку треба, але для того, щоб та людина якісно і фахово обслуговувала ту техніку. Ну це не є якась проблема, слухайте, ну ми вже в 21 віці давним-давно і далі воду в ступі товчемо.
Міський голова зазначив, щоб надавати такі послуги, необхідно для початку провести тендер.
Ми купимо свою техніку, вкладемо туди кошти, по-любому через тендер може зайти будь-який приватник. Так як це є.
То нащо його оголошувати, якщо буде нас.
А для чого будемо оголошувати тендер?
А як будемо? Згідно чинного законодавства.
Для обслуговування когось треба тендер?
Це надання послуг, так, навіть на сміття.
А остальний тендер
Я ще раз повторяю, навіть на сміття, якщо ви некомпетентні, от він проводить тендери. І може зайти люба приватна структура, яка буде виконувати. Не він буде виконувати, навіть ми 10 сміттєвозів купимо. А зайде, скине ціну і буде робити приватне. Чому зараз Автодор майже ніде не працює, а працюють всюди по дорогах фірми, які зайшли приватні? Тому що вони виграли тендер. А ми вкладемо в техніку гроші, і та техніка буде стояти там на...
Щодо змін програми благоустрою за 2022 рік у депутата Ольги Шейдуліної виникли зауваження.
Мені дивно, як керівник підприємства виконує роботи, на які в нього немає коштів. І тільки тепер вияснилося, що здали за листопад акти виконаних робіт, і вияснилося, що в актах виконаних робіт сума перевищує призначення. Ну це і є ваше недопрацювання, шановний пане керівник. І хотілося би, мені зрозуміло, що зараз у нас іншого виходу немає, що треба ці зміни внести, але хотілося, щоб надальше керівник цього чи будь-якого іншого підприємства все ж таки працював в межах призначень, або, якщо потрібно, то питання про зміну до програми вносив раніше. І, ну, чесно кажучи, я здивована, що в нас в Бродах в листопаді місяці косилися газони.
Також депутат Микола Федорчук запитав, чи не проводився ще вище згаданий тендер.
Ні, мова йде про 23-й рік, про 1 800 000 на 23 рік на механізоване прибирання.
Ну,
Чи відбувся тендер? Вже.
ми виділяємо поки що гроші, не міг відбутися тендер ще в тому році.
Я би хотів отримати інформацію, чи відбувся вже, чи чекати.
Я вам заявляю, тендер буде. Тендер буде. Ми поки що виділяємо кошти.
Спочатку гроші
Я розумію, просто чи не відбувся вже,
Плануємо кошти на так.
Так.
чи часом можливо.
Не може бути тендер на 23-й рік проведений. Це, ну, що це за провокації?
без призначення.
Після затвердження питання про внесення змін до програми благоустрою з'ясувалось, що тендер таки відбувся перед виділенням коштів, що є грубим порушенням законодавства.
Вам просто не довели, тендер на 1 800 000 відбувся, переможець оголошений, Скарг не було.
Руслан Володимирович, а чого ви не знаєте, що відбувся
Доповідь закінчена.
Ну це ж Богдан Богданович.
тендер?
Закупівлями займається Богдан Богданович.
Ви вважаєте, що я повинен про це знати, так?
Я вважаю все, що я вважаю.
Ви хочете тендер.
Ви мене сказали, що я провокую як дурний, а вийшло, що якби я не дурний, а якось так вийшло.
Ви запевнили, що він не проводить.
Я не знав, що проводився тендер.
Я вас вибачаю.
Після того пролунало запитання до усіх решти депутатів і, зокрема, до начальника Бродівського відділення поліції про ймовірність порушення закону.
Прокурор, ми порушимо закон, ми ви вже в курсі.
Доповідач у нас проводить громаду.
Яка проводить тендер, все, не є уповноваженою особою, яка проводить тендер.
Я просто
Також на цій сесії депутат Ольга Кравчук запитала у начальника місцевого відділення поліції про вжиті заходи щодо Української православної церкви Московського патріархату, що у Бродах, проте замість нього відповів очільник громади.
Якщо не буде прийнято рішення на рівні держави, юридично можна це все оскаржити. Всі ми це розуміємо. Якщо хто хоче воювати, будь ласка.
І якщо у пана Белея вистачило сміливості ще у 2021 році дати вказівку зняти камеру відеотрансляції на Золотій, зрештою обвинуватити нас у сепаратизмі та провести закриту сесію і проголосувати з більшістю депутатів за звернення до Національної ради, аби позбавити нас ліцензії, і це за умови воєнного стану, то у випадку із Московським патріархатом, виявляється, вдіяти ніхто нічого не може.
Поки ми
Ну, нащо той популізм? Ну для чого цей популізм?
Так, ваше рішення номер 700 – це популізм.
Рішення, ми висказали свою думку громади. Все. Але воно є незаконно правильно, тому що вони зразу через пару днів приїхали до нас своїми адвокатами. Ольга Васильівна, ви не були присутні. Ви були присутні? Ну ви ж все ж чули, ну.
Ну і в нас була, Анатолій Володимирович.
А як ви їх допустили, Анатолій Андрійович, в Бродах тут розпрацюватися? Дев'ятий рік іде війна. За вашої каденції, ну так.
Я? Ні, ні, ні.
А хто дав дозвіл на почати працювати?
Ця церква вже будувалася ще до моєї каденції. Не треба все звалювати на мене. Вам це вигідно. Назарій Іванович, прошу. Я не хочу з вами на ту тему говорити.
То не говоріть.
Ви некомпетентна людина в цих питаннях.
Під час доповіді начальника Бродівського відділення поліції депутат Назарій Островський зробив слушне зауваження щодо роботи правоохоронних органів.
Існують певні правила комунікації, можна було принаймні би сказати, та? Слухайте, я не можу, в мене купа роботи, давайте ми зробимо так, це перше. Щодо того, що ви говорите, що є інтернет. Я також як волонтер користувався інтернетом, по результату отримав підозру, по результату отримав 3 місяці переслідування органами внутрішніх справ, так? Через тиждень їжджу до Києва за власний кошт, і це все є результатом того, що мені хтось не прийшов і не пояснив цього, що насправді інтернет може по-різному трактувати ту чи іншу норму, а поліція ще по-іншому трактує. От для того і було передбачено ці історії.
Окрім цього, виділили більше мільйона гривень на 2023 рік у межах програми підтримки комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди». І це у воєнний час замість того, аби скерувати ці кошти на ЗСУ, витрачають з бюджету на своє власне телебачення.
Це кошти, які знову ж таки йдуть на виплату заробітної плати. Я хочу, щоб ви розуміли, заробітні плати у нас мінімальні. У нас в місяць йде на заробітну плату з податками десь 90 тисяч на 9 чоловік. Тобто ті кошти, 1 450 000, це буде виплата заробітної плати і сплата комунальних послуг близько 200 тисяч гривень.
Проте на запитання депутатів щодо кількості сюжетів, випущених у 2022 році, відповіді чіткої ТВО директора ТРК «Броди» не надала. Більше того, у цьому році саме наш телеканал знімав засідання сесій, і громада таким чином могла бачити правду.
Жодних навіть якихось коротеньких сюжетиків у вас немає.
Ольга Анатоліївна.
Я не розумію, що це за комунальне підприємство, яке не висвітлює навіть сесії міської ради, не говорячи вже про комісії, про виконкоми і про все решта.
Так, комісії ми не висвітлюємо, але сесії ми висвітлюємо і висвітлюємо загалом діяльність і все, що відбувається у Бродівській громаді.
Остання ваша висвітлена сесія від 17 лютого. Після того їх було біля 10.
Було, Оля Анатоліївна, 3 сесії було закритих, яких ми повністю не висвітлювали.
Жодного сюжету у вас Добре, решта.
Ми взагалі їх не транслювали.
А решта? 3 були закриті.
Ольга Анатоліївна, на Ютубі є, ми сесії транслюємо.
То я ж вам говорю, я подивилася і побачила єдину сесію від 17 лютого.
Депутат Микола Федорчук запропонував залишити лише радіо на ТРК «Броди», оскільки саме воно приносить левову частку заробітку, а телебачення відділити.
Цифру ми не зайшли, бо війна, не отримали прибутків, бо війна, штат у нас 9 чоловік, дайте нам ще грошей, тому що треба, ну, війна, потрібно гроші.
Микола Володимирович, засоби масової інформації ніколи не бувають прибутковими.
Засоби масової інформації мають бути незалежні.
Ніколи.
Комунальне підприємство не може називатися засобом масової інформації. Це комунальне залежне підприємство. Це моє бачення і моя думка.
І знову ж за виділення коштів у розмірі 1 мільйон 450 тисяч гривень свій голос віддав за Роман Кушніренко, який є працівником даної установи і вважається зацікавленою особою, тому що отримує зарплату саме з таких виділених грошей. Ось так вже не вперше депутати голосують, порушуючи закон і не заявляють про конфлікт інтересів.
За 19.
Проти двоє, утримався один, не голосувало троє.
Серед числа питань, які були підтримані, проголосували за внесення змін в умови оплати праці міського голови. Відтак, очільник громади буде отримувати чистими на руки більше 53 тисяч гривень в місяць, а сумарно за рік 636 тисяч гривень. Причому середня зарплата в місяць, до прикладу, у пожежника становить 15-20 тисяч гривень в місяць. Невже бути міським головою станом на сьогодні небезпечніше від вогнеборця? Відповідь на це питання отримаєте згодом. Решту питань порядку денного розглядатимуть 28 грудня. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Заключне у цьому році засідання комісії із питань захисту прав дитини відбулося у конференц-залі Бродівської міської ради. В інтересах наймолодших мешканців нашої громади розглядали питання та приймали рішення щодо доцільності позбавлення батьківських прав, створення прийомної сім'ї та влаштування і спільне проживання дітей, затвердження індивідуальних планів соціального захисту дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, дітей, які залишилися без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ось-ось завершиться 2022 і настане довгоочікуваний 2023 рік, рік чорного водяного кролика. Які тренди передбачені на цей період, дивіться у сюжеті.
Символом нового 2023 року є чорний водяний кролик. Ця тварина жвава, тому і рік буде у біганині. Крім того, кролик – це є ще символом довголіття. Проте, простим, за словами астрологів, цей рік не буде. У 2023 році варто очікувати непередбачуваних подій. Зустрічати новий рік найкраще в однотонних спокійних відтінках – рожевий, блакитний, фіолетовий, лимонний, оливковий, білий. Вдягнути на новий рік можна й чорний, адже саме він є головним кольором року. Синій символізує водну стихію, з якої до нас йде кролик, а помаранчевий колір притягує удачу та успіх. А якщо ви вирішили цього разу зустріти новий рік вдома або в домашній атмосфері, у родинному колі рідних і близьких, то чудовим варіантом для образу стане трикотажна сукня, яка подарує особливе відчуття комфорту та затишку. Астрологи радять уникати гострих аксесуарів та біжутерії, шипів або неякісних прикрас. Також не варто робити занадто яскравий макіяж. Уникайте хутряних виробів, а ще анімалістичного принту.
А для тих, хто хоче залучити достаток у життя, потрібно вдягнути зелений колір. Створити модний образ можна не лише із сукнею, але також із комбінезоном, який цього року буде особливо актуальним та чарівним. Персиково-рожевий, блакитний, жовтий, червоний та зелений. Ці відтінки підсилюють або врівноважують знак кролика. Варто додати до свого образу аксесуар даного кольору. У чому зустріти Новий рік – це лише твій вибір. Цьогорічне свято дозволяє обрати майже будь-який колір, фасон. Тож віддай перевагу тому, що подобається і пасує тобі найбільше.
Бродівська громада – одна із трьох громад на Львівщині, яка напрацювала програми місцевого економічного розвитку за підтримки проєкту USAID «Говерла». Як зазначив директор департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда, питання місцевого економічного розвитку – це один із пріоритетів роботи. ЗСУ виграють битву із ворогом, а війну виграє економіка. І чим стійкішою вона буде, тим міцнішою буде держава. Громади мають багато викликів: релокація підприємств, надання допомоги ВПО, і це є тим ресурсом, кадровим, інтелектуальним тощо, який може бути застосований для розвитку економіки громад та області. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиросердечно дякую усім глядачам за те, що протягом цього року були поруч. Побачимося з вами у новому 2023 році. Принагідно вітаю усіх із прийдешніми новорічно-різдвяними святами і бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!